Літо – час, коли хочеться бути ближче до води. Хтось обирає шум прибою, інші – зручний басейн із теплою водою. Та варто пам'ятати, що крім гарної засмаги та позитивного настрою, морська сіль і особливо хлор у басейні можуть неабияк зашкодити волоссю. Локони стають сухими, тьмяними та неслухняними, адже хлор вимиває природні олії і піднімає лусочки кутикули, роблячи волосся вразливим. Тож ловіть кілька простих кроків, які допоможуть швидко повернути здоровий вигляд вашим пасмам. Перед тим, як зануритися у воду, обов'язково намочіть волосся чистою водою. Справа в тому, що волосся п'є стільки, скільки може. І якщо воно вже насититься звичайною водою, хлорованої чи соленої, потрапить значно менше. Це проста, але дуже дієва звичка. Після плавання не поспішай одразу братися за гребінець. Дай волоссю підсохнути, а потім нанеси кілька крапель олії. Локони стануть більш слухняними, а розчісування менш травматичним. Обери шампунь із натуральними оліями та екстрактами, він м'якший і краще піклується про пошкоджене волосся. Якщо є можливість, раз на тиждень роби пілінг або скраб для шкіри голови, він допоможе прибрати залишки хлору, солі, піску та засобів для укладки. Після миття нанеси зволожуючу маску з вітамінами. Дай їй час попрацювати, а потім змий. Не ігноруй кондиціонер. Він згладжує кутикулу, робить волосся шовковистим і полегшує розчісування. На завершення нанеси незмивний кондиціонер. Він захистить локони від пересихання протягом дня. А якщо плануєш сушити феном чи укладати, обов'язково скористайся термозахисним спреєм. Дотримуючись цих нескладних правил, ти швидко повернеш волоссю здоровий вигляд навіть після найактивнішого літнього відпочинку. І нехай твої локони будуть такими ж красивими, як і спогади про море чи басейн.